Дорога церква, за цей вечірній час ми ще раз кажемо слава нашому Господу, що Господь же друге сьогодні нам дозволив зібратися на цьому місці. Ми можемо прийти сюди в мирі, в спокої і прославити Його святе ім'я. Слава йому, брати мої сестри. Дякую всім, що ви сьогодні направили сьогодні свої стопи. Я знаю, що було, можливо, в когось вибір. Можна йти сюди, можливо, щось інше робити, брати і сестри. Але ви добре зробили, що ви сюди прийшли. І надальше, коли ми тут є на цьому місці, давайте будемо молитися, щоб Господь благословив кожного з нас тут, щоб Господь відкривав наші серця і щоб Господь говорив до кожного з нас. Я прошу відкрити місце. Це буде перше послання, вибачаюся, це буде Ефесян. Ефесян, 4 розділ, 7 вірша. Послання до Ефесян, 4 розділ, 7 вірша написано так. «А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Що сказано, піднявшись на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, що то як не то, що перший й зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той саме піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. Він отож настановив одних на апостолів, одних на пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів, за вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового». До цього місця, брати мої сестри. Коли ми читаємо послання апостола Павла до Ефесян, ми знаходимо дві таких, таку цікава характеристика, тому що перша частина послання, в першій частині послання апостол, він пише до Ефесян, і він нагадує, він, можна так, запевняє їх, і він ще раз і ще раз їм говорить, що Ісус Христос, Він є цей агнець. Він є цей, про якого говорили пророки, Він є цей, про якого говорило все Писання, і Він прийшов для того, щоб примирити людей з Богом, щоб принести себе в жертву і примирити нас з Богом. Він є той, який взяв гріх світу, в якому ми маємо відкуплення, в якому ми маємо оновлення. Слава Богу, брати і сестри. І от друга частина, починаючи з 4 розділу, апостол Павло каже, отож, каже, дивлячись на те все, що Ісус Христос, Він є цей агнець, Він є той, який приніс нам перемогу, Він є той, який приніс нам мир, який дарує нам благодать, через якого ми маємо доступ до Бога. Він каже, отож, каже, дивлячись на це все, він каже, він хоче і він закликає нас, щоб ми всі жили гідно нашого покликання. І друга частина цього послання Павла до Ефесян, вона говорить, що нам потрібно поводитись покликанням. І в ньому говорить він, апостол Павло, і закликає нас, щоб всі ми, як Церква Христова, щоб ми всі жили в єдності. Ми будемо читати, і тут, якщо ми читаємо, тут пише одне за друге, каже, що одне тіло, один дух, як були покликані в вашому покликанні, каже, один Господь, одна віра, одна хрещення. Каже, ми все це, каже, ми всі є одне. І далі апостол Павло в сьомому віршику, в четвертому розділі пише те, що я вже прочитав, каже, а кожному з нас дана благодать у міру дару Христового.
Кожному з нас дана благодать. Я знаю, що я з дитинства виховувався в християнській сім'ї, і більшість з нас ми в подібній ситуації. І ми не раз читаємо Слово Боже, ми не раз читаємо Біблію, або навіть говоримо, так, спілкуючись один з одним. Ми вживаємо слова, і я знаю, я винуватий цьому. І ми не повністю розуміємо вагу цього чи інакшого слова. Слово благодать. Я завжди до своїх, я не знаю, 20 років, я за це розумію, що це є щось добре, це є добре. Благодать – це є добре. Помазання ще краще. Милість – добре так само. І такі в мене просто таки була така шкала. Але якщо так подивитися, що саме означає слово благодать? Благодать, брати і сестри, це є незаслужена ласка. Це є незароблений подарок. Коли ми говоримо про... І тут далі апостол Павло говорить, каже, що піднявшись на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. Благодать. Апостол Павло каже, що кожному з нас Господь дає дар. Бачите, коли ми так само говоримо про дари, ми не раз зливаємо це в таланти. І з Нового Завіту ми знаємо, що Бог, Він дає таланти. Він дає таланти всім, багатьом, не всім, багатьом дає. Він дає таланти тим, хто працюють на нього, і тим, хто не працюють, ледачим тим рабам. Він дає таланти тим, і, брати і сестри, я певний, що ми в церкві замічаємо, ми не раз бачимо це, що є благословенні брати, є благословенні сестри, через яких Господь працює, які мають різні таланти, можна сказати, таланти до науки, таланти до вчення, таланти так само до музики, до такого, я не знаю, доброго такого ораторські таланти. Є різні таланти. Але якщо ми подивимося в світ, брати і сестри, ми так само знаходимо людей, багато мудрих людей, багато талановитих людей, які мають свої таланти, які використовують ті таланти не для того, не для слави Божої, які мають таланти в музиці, вони збирають великі концерти, і вони що? Вони піднімають свій авторитет. Є багато людей мудрих, які мають таланти в математиці, в біології, багато вчених людей, які навпаки використовують ці таланти не для того, щоб прославити Бога, а щоб доказати то, що Бога не існує. Є багато талановитих людей. І ці люди, вони піднімають собі авторитет, заробляють собі великі гроші, брати і сестри, і вони всю славу, вони все беруть собі. Тут говориться про інакше. Апостол Павло говорить про дари, які він дає, які Господь дає для своїх дітей, які є в церкві. І він каже, що кожному з нас дані ті дари. І далі, оце я зачитав 13-й вірш, каже, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Каже, що ті дари, які Господь дає в церкві, Він не дає для того, щоб ми собі якісь піднімали авторитет, щоб ми себе ставили вище над іншими. Він не дає, щоб ми собі заробляли цим на життя, що от Господь дав нам дар, і я собі піду і буду професію з цього робити.
Він не дає для того, щоб ми собі славу приймали, але і брати і сестри, і в цьому різниця між тими людьми талановитими, які є в світі, яким люди плескають, аплодують, і вони приймають цю славу собі. І тим, що коли в церкві щось робиться, чи то якась праця завершилася, чи то було щось гарно організовано, якесь мероприємство було зроблено, чи то якась, як я казав, якась стройка завершилася, чи це, можливо, якесь благословенне служіння, ми, як християни, ми кажемо: слава Богу! Тому що ми розуміємо, брати і сестри, що все це, що було зроблено, цей дар, чи цей талант, який був освячений, став даром церкві. Це не було таке, що от це я собі щось дорвався, дослужився нарешті. Ні, це було те, що Господь дав, і ми всю славу віддаємо Йому. Як апостол Павло каже, для того, щоб збудувати святих, каже, і щоб збудувати тіло Христове, щоб будувалася церква. Апостол Павло каже, що кожному з нас дана благодать. Кожному з нас дані дари. Не тільки деяким вибраним, не тільки деяким таким, ну, можна сказати, самим-самим-самим, а кожному з нас, кожному молодшому, кожному старшому, кожному вже, можна сказати, такі наші слідування за Господом вже більше experienced, і кожному, хто тільки вступає в слідування за Господом, дані дари в міру дару Христового. Мені на початку року я читав таку статистику, просто попалася так мимоволі. І там говорилося про gift cards. Я не знаю, можливо, хтось знав, можливо, хтось чув. Оце ті gift cards, які ми не раз в магазинах купляємо, і вони стали досить популярні в середині 2000-х років. І там, ну, були організації NPR, і там деякі ще другі, вони робили такі дослідження. І таке просто шоковане дослідження каже, що починаючи з 2005 року до 2011 року 40 мільярдів, 40 billions в доларів тих gift cards, які люди купляють для того, щоб дати когось, щоб комусь допомогти, комусь дати подарок, вони не були потрачені. Тобто хтось купив, було чи то якесь було день народження, чи то якесь свято було, чи ще щось. Хтось купив ту gift card, і він пішов і дав комусь. І той, хто прийняв цю gift card, він, я певний, що він подякував і сказав: о, каже, дякую тобі за цю gift card, я її потрачу, я буду пам'ятати про тебе, як я буду тратити. І що сталося, і ті gift cards не були потрачені. І після того кожного року, якщо подивитися по статистиці, від 2 до 3 мільярдів доларів тут в Америці в gift cards люди купляють, і вони їх не тратять. Ну, ті, хто получають ті gift cards, вони їх не тратять. І от ті, хто робили, це було якраз після Різдва, і ті, хто робили це дослідження, кажуть, що це можна було би багато доброго зробити. То є мільярди доларів, то є таке, як деколи, ну, цілі міста, цілі країни деколи тратять для того, щоб допомогти бідних нагодувати, там homeless, ну, різні ті вон. Каже, і ці гроші, вони всі залишаються, де частина з них залишається з магазинами, частина з них передається назад в штат, як незароблений revenue. І Ті, хто робили це дослідження, вони прийшли до тих людей. Ну, вони відслідкували деяких людей, і вони знайшли їх, кажуть, чого ви не витратили цю gift card? Вам був дар, вам не треба було нічого за нього робити, вам просто був подарок, вам дали цю gift card, чого ви її не потратили? І була така 1/3 з тих людей, які казали, кажуть, що ми просто-напросто ми взяли, каже, ми подякували, ми сказали, ми навіть деколи вислали той thank you card, каже, ми поставили її в кошельок, або поставили десь шухляду, каже, і ми просто-напросто забули. Каже, мені був даний цей подарок, і я забув про нього. Друга частина, це тут теж 1/3. Вони сказали, каже, що ми взяли цю gift card, каже, але ми були такі зайняті, каже, я знала, що вона в мене є, я знала, що вона в мене є. Каже, мене в кошельку лежала. Каже, але я ніколи просто не маю часу просто забігти в цей магазин і купити там щось в цьому магазині. Каже, я настільки зайнята. І потім остання група людей, вони кажуть, що ми взяли цю gift card, каже, ми знайшли час, ми пішли в цей магазин. Каже, але я хотів щось своє купити, щось для себе купити. Каже, і я там нічого не знайшов. Каже, там було зовсім не те, що я хотів. І каже, я розізлився, поставив ту gift card, і я, каже, її не потратив. Брати мої сестри, Слово Боже каже, що каже, кожному з нас даний дар, дана благодать в міру дару Христового. І як печально, брати мої сестри, коли ми маємо цей дар, коли ми розуміємо, що ми маємо цей дар, який би цей дар не був. Тут апостол Павло до Єфесян, він перечитує, каже, що Господь, він постановив деяких, і пізніше ми ще прочитаємо більше, каже, він постановив деяких одних на апостолів, одних на пророків, тих на благовісників, тих на пастирів, на вчителів. Це є деякі з дарів. Як ми беремо ці дари, і ми ложимо собі в карман і кажемо: Господи, дякую тобі за цей дар. Я от якраз я буду використовувати це на будову тіла Христового, на побудову церкви, щоб церква розміцнялася, церква росла. І ми забуваємо про цей дар. Ми нехтуємо цим даром. Як печально, коли ми беремо цей дар, і ми не використовуємо так, як ми повинні це використовувати. Коли ми беремо цей подарок, кажемо: Господи, а я хотів щось інакше з цим робити. Я не буду цього робити. Я йду буду щось інакше. То, що ти мені даєш, я знаю краще. Апостол Павло в посланні до Коринтян, він говорить так само. Він говорить про... Тут він говорить про дари духовні. 12 розділ Коринтян, 8 розділ, 12 розділ Коринтян, 8 розділ, 1 Коринтян.
Восьмий розділ говорить так. Одному бо духом дається слово мудрості, другому слово знання, тим же духом, іншому віра тим же духом, іншому вздоровлення тим же духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а іншому різні мови, а іншому вияснення мов. Тут він перечислює 9 таких дарів, так само, які Господь дає для того, щоб церква Божа росла. Він каже, це є знання, мудрість, віра, вздоровлення, роблення чуд, пророкування, розпізнавання духів, мови і вияснення мов. Брати і сестри, це є щось таке, для чого кожній церкві потрібно, до чого кожній церкві потрібно стремитися. Це є щось таке, для чого кожній церкві потрібно, діставати це. І мені подобається дуже, як апостол Павло це саме послання, цей самий розділ, він кінчає його. Я починаю з 27-го вірша, каже, а ви тіло Христове, а зосібна ви члени. Ми останнім часом чуємо, я не знаю, багато цей вірш. Я знаю, минулого разу було зачитано, минулої неділі було зачитано так само, потім цього ранку так само було зачитано, каже, що ви є тіло Христове, а зокремо, каже, ви є просто члени. А інших постановив Бог в церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім дав сили також, дари вздоровлення, допомоги, управління, різні мови. І далі він задає таке питання, на які просто такі риторичні питання, на які не потрібно відповіді, бо ми всі знаємо, що відповідь ні, ні. Каже, чи ж усі апостоли? Ні, не всі апостоли. Чи ж усі пророки, чи ж усі вчителі, чи ж усі сили чудодійні, чи ж усі мають дари вздоровлення, чи ж усі мовами розмовляють, чи ж усі вияснюють. І 31-й вірш каже, тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще кращу. Брати мої сестри, апостол Павло тут пише до коринтян, до християн, до людей, які є в церкві. І він перелічує ті дари. Каже, що ви є тіло Христове. Господь дає ті дари для того, щоб тіло Христове воно будувалося, щоб воно зміцнялося, щоб ворог не мав ніякого підступу. І він закінчує цей розділ, каже, тож дбайте ревно. Каже, про ліпші дари. Каже, а я вам покажу путь іще кращу. Тут він каже, що одні дари є вищі, другі менші. Він каже, що вам, як членам тіла Христового, потрібно дбати. Кожному з нас потрібно дбати про це, щоб були в церкві ліпші дари. Брати і сестри, це не є праця тільки для служителів, для пастора, для дияконів, що нам от потрібно дбати. Так, нам також потрібно дбати. Але як апостол Павло до Ефесян писав, то каже, що кожному з нас дана благодать, кожному з нас даний дар. Брати мої сестри, і от я вам скажу, є над чим задуматися кожному з нас.
Є над чим працювати кожному з нас. Господь покликав нас до того, щоб ми працювали, щоб ми несли труд в церкві. Я вам скажу, страх кожного служителя, з кожного просвітера, що церква через наше такий легкий підступ, такий маловірство, зневіру, халатність таку, ми просто перетворимося з тіла Христового в якусь таку соціальну організацію, де ми просто будемо приходити як в театр, просто прийшли собі, побули разом, подивилися на якийсь виступ, поговорили після церкви, і ми пішли. Церква стане теплою. Ісус Христос, написано, що в міру свого дару Він дав кожному нас ті дари для того, щоб церква, щоб вона не стала такою, щоб вона була сильною, щоб вона була переможною, щоб ми мали силу, брати мої сестри. І Він дає нам ці дари. І сьогодні ворог, брати і сестри, він, я знаю, що ми не раз то чуємо, але ворог, як лев рикаючий, він, брати і сестри, він використовує кожну можливість, щоб вкрасти нас ці дари. Він підходить до мене, він підходить до брата, до сестри, і він хоче забрати. Він хоче обезоружити нас, як церкву. І сьогодні, от як ми так дивимося, подивитися от на наше життя, границя між тим, що для нас корисне, і тим, що нам шкодить, вона є досить розмита. Тим, що для нас добре, і тим, що нас не будує. Ми можемо включити там собі на Ютубі якусь проповідь, і годину пізніше ми вже будемо дивитися якісь дебати про щось інакше, воно просто так одне за другим, воно затягує нас. Я бачу, як воно мене, я певний, що воно на багатьох впливає так само. Ми можемо навіть вечором схилитися, от прочитати Слово Боже, і так посидиш годинку, і ти дивишся, от може так читав 15 хвилин, а після того просто доступ до всієї тієї інформації, і ти вже думками десь інакше, ти вже в Україні, і там вже розбираєш якісь такі, стараєшся аналізувати щось, що там робиться зараз. І ти бачиш, що ворог, брати мої сестри, він використовує всі засоби, що він може мати, для того, щоб ті дари, які Господь нам дає, щоб вони в нас не були, щоб вони не будувалися. Щоб церква Божа не будувалася. І от апостол Павло, він сказав, каже, дбайте, брати і сестри, давайте будемо дбати. Кожен з нас будемо дбати, щоб в нас були, в нас, в нашій церкві. Вони були ці дари, були духовні дари, брати мої сестри. Апостол Павло пише до Тимофія, каже, пильнуй, каже, не занедбуй того дара. Там теж він говорить про дари. Брати мої сестри, можна занедбати. Ми можемо стати тими людьми, яким Господь дав ці дари. І ми можемо поставити їх собі, сказати, я пізніше використаю. Зараз я хочу робити щось інакше. Ми можемо забути. Можемо сказати, ми дуже зайняті, тож дивіться, в мене робота, і потім після роботи ще, і там ще габі, і потім ще це інакше.
Але ми можемо пильнувати, брати мої сестри. Ми можемо слідкувати за тим. Ми можемо не занедбувати цього. Брати мої сестри, зараз у нас буде молитва. Я би хотів, щоб кожен з нас, щоб ми молилися, щоб Господь в церкві Христовій, щоб ми бачили ці дари, брати мої сестри, про які Господь говорить, які би будували церкву, які би піднімали церкву. Я би хотів, щоб кожен з нас, брати і сестри, щоб ми молилися не так в загальному: Господи, пошли дари. Господи, от я є перед Тобою. Що Ти хочеш, щоб я би робив? Я знаю, Ти дав мені щось. Тому що апостол Павло сказав, що кожному з нас Ти дав мені щось. Покажи мені той дар, яким Ти хочеш, щоб я служив, для того, щоб тіло Твоє, воно росло. Щоб святі брати і сестри, вони наставлялися, чим я можу будувати церкву. Господи, використовуй мене. Господи, постійно використовуй мене, піднімай, давай мені сили, поможи мені, Господи, щоб я не занедбав цього дара. Поможи мені пильнувати, поможи мені так пильно слідкувати за тим, щоб цей дар, який Ти мені дав, що би це не було, брати мої сестри, щоб він був використаний на діло Боже. Слава Богу, прославимо Бога. Амінь. Помолимося.